Будь ласочка, поїхали.
Добрий день, мене звати Шульгіна Тетяна, мені 37 років. Я народилася та виросла в місті Маріуполь, але уся моя професійна діяльність була пов'язана з навчанням молоді з усієї Донецької області. Я кандидат економічних наук, доцент Донецького національного технічного університету. Але, на жаль, на зараз найбільша частина його знаходиться в окупації. Про що я мрію? Я мрію показати своїй доньці місто мільйона троянд, місто шахтарів, місто студентства. Чого я хочу навчитися в медіаакадемії? У мене є досвід працювати з аудиторією, але немає досвіду роботи з камерою та самопрезентації. Тому я сподіваюся навчитися цьому саме тут. Зараз я працюю, я допомагаю частково вимушеним переселенцям, проводжу семінари на тему технологія пошуку роботи, тому що такі документи, як автобіографія, резюме, досі є для багатьох доволі складними і в написанні, а також навчаю людей поводити себе на співбесідах. Тобто самопрезентація, <laughs> але не на камеру. От з камерою я дуже хвилююсь. У мене горять глаза, коли я в аудиторії. Я дуже ж сумую за аудиторією. В мене 15-річний досвід роботи зі студентами, і це моя найбільша мрія – повернутися в аудиторію до студентів.